Йосип голий! Вже весна. Він прокинувся. Він хоче у дорогу. Але тепер твоє завдання його правильно підготувати.
Ти знову людям байки розказуєш? Лягай спати.
Не байки, а байки.
Спи, я сказала.
Своєму байку треба приділяти увагу, як і дружині. Десь добре слово сказати, десь приголубити, щось гарненьке купити.
Дзьобнути таке хробацтво! Чого ти базікаєш? Шуруй на вулицю до свого байка.
Привіт! Ви на каналі EuroTechTrave. Зараз буде чітка інструкція для тих, хто хоче нормально почати сезон. Бо є одна стара байкерська прикмета. Якщо не підготувати байк навесні, весь сезон будеш пхати його сам. Нам знадобляться інструменти, набір ключів та викруток, гайковерт, зарядний пристрій, компресор або манометр і насос, мотохімія і, звісно, рукавиці, щоб не замаститися. Якщо не хочеш занурюватися у внутрішні органи свого залізного коня, доведеться підготувати гаманець і просто довіритися майстрам. Правда, є шанс, що потім ти не одразу впізнаєш свій байк і баланс на картці. Пиши в коментарях, чи повертався твій байк із СТО у кращому стані, ніж заїхав. Мій дідусь завжди казав, хочеш зробити добре, зроби сам. Я завжди починаю з акумулятора. Якщо ти його не підзаряджав під час зими, то зараз саме час це зробити. Підключаємо до зарядного пристрою і не переплутайте полярність. Пам'ятайте, що помилка тут може коштувати дорого. Поки акумулятор підживлюється, ми спокійно продовжуємо. Масло. Дивимося на рівень і якість. Якщо підійшов термін, міняємо без вагань. І не забудь про масляний фільтр. Перевір повітряний фільтр. Якщо він дуже забруднений або фізично пошкоджений, Міняємо на новий. Перевіряємо ланцюг на натяг. При потребі відрегулюй. І не забудь змастити спеціальним мастилом. Подивись на тормозні диски і колодки. Диск має бути рівним і без глибоких канавок. Колодки не менше три міліметри. І перевіряємо, чи гальмівна рідина у нормі. Справні гальма гарантують, що ти не будеш лежати десь у канаві або висіти на якомусь дереві. Тепер рульове. Крутимо руль помалу з боку в бік. Має рухатись плавно. Якщо відчуваєш закусування, обов'язково усунь несправність. Продіагностуй резину, чи є протектор, чи немає тріщин. Помацай добре. Може, це вже не резина? І, звісно, перевіряємо тиск у шинах. Даю дев'яносто дев'ять процентів, що треба підкачати. Перевір амортизатори, вони мають бути сухі, заодно глянь на рухомі частини підвіски. В кого водяне охолодження, перевіряємо рівень і дивимося на якість рідини. Якщо забруднена або змінився колір, замінити. Бензин. Він вже далеко не тієї якості після зимування. Я зазвичай залишаю зимувати свій скутер з повним баком, а вже навесні відкачую половину і потім заливаю свіжий до повного. Такий підхід допомагає баку не заржавіти, а форсунки залишаються чистими. В кого карбюраторна система, ще перевірте бензинову магістраль та карбюратор. Все має бути сухе, інакше твої шанси зростають потрапити у перші ряди на фаєр-шоу. Коли все зробив, заводимо. О, яка приємна музика для вух. Що, можна вирушати? Ні, ще є й декілька моментів. Перевіряємо світло. Світло є. Дзеркала. Куди ж без них? Люблю дивитися, як всі решта позаду лишаються у заторах. А тепер серйозно, не забудь підписатись і поставити лайк. Тримайтеся на двох колесах і попутного вітру вам!